Радий вітати усіх на каналі AnVi Fishing. Мене звати Іван і сьогодні маю виїзд на рибалочку. Хочу сьогодні половити білу рибу. Крига вже, друзі, починає поступово тікати, таяти, погода непередбачувана, ну а з криги половити ще хочеться. Тому зараз будемо готувати прикормку і пробувати ловити рибку. Погнали! Отож буду замішувати прикормочку на нашу сьогоднішню рибалку. Вибрав я склад непростий. Тут у нас є три компоненти. Одна зимова прикормочка, бича кров, пелець і е, дві літні. Чому я вибрав саме такий склад? Того, що нам потрібно поставити зараз рибку на точку, будемо ми ставити її поступово, тобто загодуємося і будемо чекати певний період часу, поки вона підтягнеться. І тоді от буде пелець зимовий нам трошки тримати рибку, відповідно і е, бісквіт шоколад не дасть е, так швидко з'їсти нашого кормового мотиля, так як його ми також будемо давати. Тому зараз засипаємо бісквіт шоколад. Літом я ловив на цю прикормку неодноразово і скажу вам по секрету, з лінійки AnVi Fishing вона мені найбільше подобається. В новому сезоні будуть ще новинки, так що будемо тестити і пробувати. Ну а це можна навіть так сказати бестселер компанії, от AnVi Fishing бісквіт шоколад. Замішуємо. Прикормки в мене більше немає, тому потрібно мішатися дуже акуратно, щоб прикормочку не перезволожити. Водичка холодна, бажано брати з собою в термосі з дому. Але ми сьогодні в таких спартанських умовах, тому будемо так мішатися. Дамо прикормці настоятися, потім туди додамо ще кормового мотиля і гранули. Прикормочка в мене вийшла така от трошки вогковата, трішки її ще дозволожив. Зараз з неї потягне ще пелець воду. Додамо трошки гранули бича кров. Так, відносно небагато. Перемішуємо все гарно. І також ось цієї гранули. Крупний пелець буде триматися в нас довше в точці і тим самим буде виступати крупною фракцією, що мало би підтягнути нам також крупнішу рибку. Його теж сипемо небагато на даний закорм. Зимою, в принципі, не потрібно багато сипати прикормки. От вона вже стає трошки сухішою, того що гранула починає підтягувати в себе цю водичку. Так, вимішуємо гарно. Головне, щоб не було комочків і прикормка була однорідною. Так.
О. Є. Ну і додаємо ще кормовий мотиль. Його в мене тут є небагато. От така кількість кормового мотилика. Кормовий мотиль на білу рибу бажано давати з кормом, тому що якщо всипати його самого, може на точку підтягнутися окунь, йорш, вся нецільова риба. Гарненько перемішуємо і будемо годувати наші точки. Та як в точці лову в нас тут глибина невелика, тут близько до метра, зробимо ось таких шариків. Якраз прикормочка дійде до дна, плотно його не зжимаю, от така кулька. І в луночку. І таких нам треба зробити три. Закину тут три шарика, потім піду закину ще на інші лунки також по три. І тоді, друзі, потрібно дати трохи часу, щоб рибка підтягнулася. Так, і других три лунки також годую. Так само кульки. І лунку потрібно, друзі, темнити, так як тут мілко. Треба, щоб риба світла не бачила. Так, рибачити буду сьогодні отакими удочками. Балалайки, салмо, лісочка два нуль сімдесят сім, тоненька спортивна снасть. Так, але перед тим, як будемо обловлювати лунки, треба дати рибці паузу, випити собі чайку. Маю вже таку практику на попередніх водоймах, коли ловив, то от риба дуже добре підходить тоді, коли ти п'єш чай. Так що робимо паузу і чекаємо. Дали ми трохи часу передихнути лунка, мала би рибка вже підтягнутися. Зараз це буде видно. Так. Лунку трошки так підтіняємо. І біла риба в основному бере на опусканні. Так, раз, раз, раз.
Треба зараз знайти дно, тут не дуже глибоко. Так. Є глибини більше метра. О, знайшли. Гру буду робити десь сантиметрів. Ух ти, щось було зразу. Капець, поставив мормишку на дно і вже щось було. Так.
І відправляється на
сорок сантиметрів над дном і вниз. Оп-оп-оп-оп. Є, друзі, є покльовочка. О!
там везде я все
Краснопірочка у нас. Дивіться, яка.
показую.
Ух ти, червоні плавники аж горять. На мотилика взяла. Прийшла на наші закормлені лунки.
Документи на як воно робити.
Так. Треба закривати також вітер. Ух ти! Ого, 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 ого. Зразу. Дивіться, яка. Це ще більше. І от видно, що прикормку вона їсть.
Ну то що там буде?
Підтягнула, підтягнула рибку нам. Прикормка. В основному тут можуть клювати ще окунці, а отут стала краснопірочка іменно.
Між
Так, так, так. Оп, є. Є, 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 є. Ох ти, дивіться, який розмір. Дивіться. Зразу видно, що вона їсть прикормку. Оп. Непоганий, непоганий початок. На Дністрі мені також рибка не давала опустити снасть, коли я кормився пелицем від Анві. Так, так, так. В основному всі покльовки йдуть біля дна. Та як оп, є. В товщі ми не годували. Старався зробити прикормку максимально важкою, для того, щоб вона була на дні і збирати тільки грубшу рибку. Тут дуже багато дрібної на цій водоймі, але наша задача була підтягнути щось крупніше. Так. Плавні покачування вниз. Так, був ударчик. Біля самого дна. Періодично, друзі, потрібно змінювати мотиль. От я зловив вже чотири риби, тут на гачку одні соплі лишилися. Треба ставити постійно свіженьку насадку і слідкувати за цим. Два мотильки, думаю, буде більш ніж достатньо. Клює рибка. Так. Непогані такі, непогані батони. Можна сказати, для даної водойми хороший результат.
Тут є дуже багато дрібної плотви, яка також не дає спокою, але як можете бачити, оп, є дуже-дуже дрібненької рибки в нас нема. Такі не крупні, але, скажу вам чесно, ловити дуже приємно. Це тільки перша лунка. Так, попробуємо, що в нас тут. Зимова гранула зразу розклалася, а от літня полуничка мала би ще трошки триматися там. Думаю, білій рибі вона підійде якнайкраще. Подобається мені, друзі, те, що в асортименті AnVi представлений широкий вибір прикормок і можна підібрати щось на рибалку під конкретні умови. От сьогодні практично те, що я собі задумав, бачу, дає якийсь певний результат. Сипуха підтягує, рибка їсть її. Рибка спорожняється прикормкою, що от підтверджує те, що вона їй подобається. Також кормовий мотилик. Зимою використовую досить часто і раджу всім спробувати, тому що також дуже робоча добавка. Проте з ним потрібно бути... Оп, є покльовка. З ним потрібно бути дуже акуратним. Тому що якщо зразу всипати багато кормового мотиля, на точку може встати дрібна риба, може стати йорш. Краще всього кормовий мотиль давати в суміші з сипучою добавкою, тобто з сипухою, з прикормкою, з кашею, так як в простонароді кажуть. Оп, випрошуємо, випрошуємо вже рибку. Ну, а ми сьогодні зробили такий мікс сипухи, гранул і мотиля. Богу дякувати, йоржів в точці в нас немає. Оп, є, є, є рибка. Ну, така, друзі. Така рибка клює. Хто годував лунки, той ловить, хто не годував, бачу, рухаються, шукають. Хтось шукає окуня, а білу рибу, як на мене, плюсову температуру потрібно підгодовувати, ставити на точку, ну і, звичайно, що ловити.
Результат сьогодні показує прикормка від AnVi Fishing. Дивіться, які в нас рибки сьогодні стали на точку. Це вже така трофейна, трофейна рибка. Продовжуємо ловити. От почала брати на опусканні, от трошки вище. Плавно, плавно покачуємо. До речі, знато, оп, є, є рибка. Дивіться. Безвідмовно, безвідмовно клює. Провірений склад сьогоднішньою рибалкою. Просто скажу вам чесно, спочатку він був експериментальним, але після сьогоднішньої рибалки він вже провірений. Тому, друзі, кого цікавить дана прикормка, посилання на сайт буде в описі під відео. Можна перейти, ознайомитися з асортиментом і, звичайно, що придбати. Потрібно, друзі, експериментувати і підбирати під конкретні задачі, конкретні умови. Сьогодні ми вгадали, і от все склалося якнайкраще. Чесно, навіть не очікував такого результату. Ух ти, втікла. Оп. Є. Просто шалений кльов. А на простих лунках клює тільки окунь і йорш. Якось так. Отож, будемо завершувати нашу рибалочку. Вдалося нам сьогодні покайфувати, реально просто відірватися того, що зловили. Подивіться, скільки риби нам сьогодні вдалося зловити. Були і трофеї. Ось така рибка. Дивіться, середній розмір риби. От, були і трошки дрібніші. Загалом працював сьогодні склад прикормки, самі могли бачити, який. На початку відео я детально розповів, що ми замішували і як ми замішували. Отож, всю рибу, яка є незаліковою, будемо відпускати. Так, в луночку, у кінці. Оп. Нехай пливуть, підростають. І однозначно ще не один раз будуть радувати нас своїми клюваками. Дивіться, скільки риби. Менше, більше. Ось така то, друзі, рибалка з прикормками AnVi Fishing. Тому, кому було цікаве дане відео, обов'язково ставте пальці вверх. Уся продукція є на сайті, посилання в описі. Замовляйте, експериментуйте і обов'язково зловите свою емоцію. Ну а з вами був Іван і канал AnVi Fishing. До нових зустрічей на рибалках!